Неначе вчора ти мале дитя, сьогодні вже юнак вродливий, неначе вчора люлі, миле немовля, сьогодні самостійний і сміливий. Не щулися, як син дорослим став, позаду залишив той світ, що з казок, попереду майбутнього устав, уже чекає із великим списком стежок. Так хочеться, кровиночко моя, оберегти тебе від болі і печалі, нехай сіяє радості зоря тобі на всіх шляхах, де йтимеш далі. І де б не був, вертайся, сину, в дім, завжди тебе чекають батько й мати. Можливо, ти не завжди розумів, та ми старались все найкраще тобі дати. Не перестанем Господа просить послати тобі доленьку щасливу. Зумій лишень по правді й честі жить, тоді й здолаєш ти омріяну вершину.
З днем народження тебе, наш любий сину!